Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас відео з відгуками на продукти, які закінчились. Це косметичні засоби, продукти з сайту iHerb, також добавки. Якщо вам це відео цікаво, то приєднуйтесь до перегляду, я розповім, що сподобалось, що ні, що буду повторювати, а що більше не куплю. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і давайте розглядати, що в нас закінчилось. Нарешті використала крем для шкіри навколо очей, який замовляла на сайті iHerb з розділу пробників зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Купляла його по дуже вигідній ціні на момент покупки і замовила, тому що від цього бренду ем три Naturals у мене був в використанні ретинол, який дуже сильно сподобався. Я його хотіла замовляти навіть і по повній ціні, але не було в наявності на сайті довго, потім виявилося, що він знятий з продажу. В цьому кремі все добре. Він призначений для зволоження шкіри навколо очей, протидіє утворенню зморшок. В складі міститься колаген, гіалуронова кислота. Також тут взагалі дуже багатий склад. Для прикладу назву декілька інгредієнтів. Це вітамін Е, вітамін Б три, вітамін С, естер, провітамін Б п'ять, різні тут органічні екстракти. Він не подразнював чутливу шкіру, мав трохи незначний такий аромат, але мене він не дратував. Єдиний мінус цього крему – це те, що в нього об'єм п'ятдесят мілілітрів і він дуже довго не закінчувався. Враховуючи те, що я люблю постійно купляти і пробувати щось нове, хочеться щось змінювати. І цей крем я використовувала більше ніж рік. Я вже не могла дочекатися, коли він закінчиться. Я використовувала і на шию його, тому що на шиї така ж сама тонка шкіра, як і шкіра навколо очей. І в нього також плюс в тому, що, бачите, ось такий зручний дозатор, тут помпа, на яку потрібно зверху натискати. Ой, виявилося, що ще трохи залишилось цього крему. І ось через цю дірочку крем дозовано ми отримували. Все добре, я ж кажу, якщо ви любите продукти, які ви купили і постійно одним і тим ж користуєтеся, він довго не закінчується, то зверніть увагу, але я повторювати більше не буду. Спробувала і достатньо. Я взагалі Чомусь не розумію, коли продукти для шкіри навколо очей випускаються в такому ж самому об'ємі, як і для шкіри обличчя, тому що на цю зону потрібна невелика, невелика кількість, і його потрібно встигнути використати до кінця терміну придатності. І у нас в запасах зазвичай дуже багато всього у дівчат, які люблять користуватися різним, різноманітним доглядом. Ну, нарешті я його закінчила, думала, що закінчила, а виявилося, що ще трохи залишилось. Якщо користувалися подібними продуктами в великих об'ємах, напишіть, будь ласка, свої враження. Хто любить маленький об'єм в розмірі п'ятнадцять-двадцять мілілітрів, а хто все ж таки не проти ось таких об'ємів, як п'ятдесят мілілітрів. Закінчився серум від бренду Vichy Mineral вісімдесят дев'ять, версія з пробіотиком та ніацинамідом, тут був об'єм тридцять мілілітрів. Я показувала, що в запас замовила ще одну упаковку, поки зроблю перерву, а коли буде потреба, знов таки почну користуватися. Допомагає гарно відновлювати мікробіом шкіри після використання ретинолу, добре зволожує, заспокоює, якихось див не робить, але достойний якісний продукт, і мені подобається, як моя шкіра виглядає після використання цього серуму. ес пе еф крем від бренду ес ве ер я використала на протязі зими. Цикавіт Плюс, ес пе еф п'ятдесят, об'єм тут був сорок мілілітрів. Він добре заспокоював шкіру, також загоював її. Має таку текстуру, яку гарно використовувати саме взимку. Я обов'язково повторю на холодну пору року, якщо буде ще в наявності на сайті Notino, я там його знайшла. На літню пору року мені подобаються більш, більш легкі текстури, тому в запасі є завжди декілька варіантів ес пе еф кремів. Мій улюблений тонік від бренду Mild by Nature з сайту iHerb. Це вже я використала другу таку упаковку в об'ємі триста п'ятдесят п'ять мілілітрів. З алоє вера, зволожуючий, очищуючий, такий рідкий, як водичка. Потрібно використати на протязі вісімнадцяти місяців після відкриття, веганський, хороший склад, склад не дуже великий. Дуже часто на сайті iHerb бувають знижки і хороша ціна за такий великий об'єм. Без аромату можу рекомендувати. Продукт підходить для чутливої шкіри, не забиває пори, гарно доглядає, подобається.
Улюблений шампунь від компанії Oriflame, серія Love Nature з лимоном та м'ятою для жирного волосся. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, дуже багато в використанні було таких упаковок. Зараз в запасі залишився ще один, потрібно буде замовляти по хорошій ціні одразу ж декілька, тому що подобається ціна, подобається, як виглядає волосся після використання цього шампуню, воно надовго залишається свіжим, розсипчатим, не подразнюється шкіра голови, повністю влаштовує, тому з дитиною користуємось з задоволенням на постійній основі. І також від компанії Oriflame гель для душа із серії Love Nature Simply Joy з грейпфрутом. Об'єм тут теж двісті п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто вісім відсотків натуральних інгредієнтів. Хороший приємний аромат, він не хімозний, а такий натуральний. Начебто компанія Oriflame зараз знімає з продажу цей гель, так хотілося б все ж таки повторити ще раз. Непоганий продукт, не розумію, чому компанія Oriflame знімає з продажу ті засоби, які користуються великим попитом. І використали мило від Oriflame, лімітована серія, яка випускалась на восьме березня, називається Spring Time Stroll. Об'єм сімдесят п'ять грам, дуже приємний аромат. Багато таких було в використанні, і коли бачу в каталозі по хорошій ціні, то обов'язково замовляю. Закінчився чай з сайту iHerb, перший йогі з листям малини для підтримки жіночого гормонального фону, для репродуктивної системи. Тут стандартно шістнадцять пакетиків, без кофеїну, хороший склад натуральний. Це вже не перша упаковка, і також подобається смак цього чаю. А другий чай також йогі призначений для боротьби зі стресом, з медом та лавандою. В складі є і інші інгредієнти, можете перейти за посиланням та подивитися. Я посилання на всі продукти з сайту iHerb обов'язково, як завжди, залишу в описі під відео. Теж приємний смак, підтримує організм в наш тривожний час. Тому, коли є знижка на сайті iHerb на продукти або на всю корзину, я завжди чай такий замовляю. І смачна кава, яку, на жаль, вже не купити на сайті iHerb, знята з продажу. Від Nescafe тут був смак лісових горіхів, шістнадцять пакетиків в упаковці. Обов'язково би купляла, якщо б ще продавався цей продукт, але, на жаль, немає.
Із добавок мій батько приніс порожню баночку з-під колагену, він закінчив від California Gold Nutrition. Йому подобається приймати в таблетках, це колаген першого та третього типу з вітаміном С. Було двісті п'ятдесят таблеток в упаковці для підтримки шкіри, волосся, нігтів, суглобів, наших всіх м'язів. Хороший склад. Закінчився в мене Ener C. Це добавка, яка в складі містить вітамін С в дозуванні тисяча міліграм, але не тільки, там ще є і інші різні корисні речовини. Мені завжди подобалась така форма, а зараз я оцінила її ще більше, тому що вона краще засвоюється в тих, в кого проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Та, на жаль, ціна зараз зросла майже в два рази. Колись я купляла за чотириста гривень, а зараз цей продукт вже без знижки коштує більше тисячі гривень. Тут тридцять пакетиків на тридцять днів прийому. Я залишила один пакетик, щоб вам показати. Це в мене був апельсиновий смак. На сайті є смаки з цукром, є без. Можете вибрати саме такий, який потрібен вам. Окрім вітаміну С, тут також міститься вітамін А, вітамін Е, вітаміни групи Б, магній, марганець, цинк, кальцій, калій, його тут двісті міліграм, хром. Приємний смак, мені подобався, що апельсиновий, що ось цей маракуя. Можу вам рекомендувати, в запасі є ще одна упаковка з лимоном та імбирем. І обов'язково буду повторювати, напевно, по хорошим знижкам, які будуть вже в вересні місяці на день народження iHerb. Дуже гарно допомагає, коли є перші ознаки застуди. Приймаю один такий пакетик і одразу ж всі симптоми зникають. Зверніть увагу, це такий незамінний продукт, який потрібно мати в своїй аптечці. І ще у нас закінчилась пантотенова кислота від бренду Solaray. Замовляла вже не вперше таку добавку, замовляла в дозуванні п'ятсот міліграм і ось таку двісті п'ятдесят міліграм для підтримки наднирників, для боротьби зі стресом, для нормального рівня енергії в організмі. Тут було сто капсул, приймала по одній капсулі в день. Це одна із перших добавок, які я почала замовляти на сайті iHerb, і думаю, що обов'язково повторю.
Друзі, це все на сьогодні. Якщо чимось ви користувались з тих продуктів, які я тут показала, пишіть, будь ласка, свої відгуки. Дуже цікаво буде прочитати, цікаво з вами спілкуватися в коментарях. Дякую всім, хто використовує мій промокод, який діє на сайті iHerb. Не знаю, чи дає він знижку, чи не дає. Зараз на iHerb там якісь зміни в нас з'явились. Але все одно я вдячна всім, хто вводить мій промокод при оформленні свого замовлення. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!